Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. На вулиці весь день йшов дощ, тільки прекратився. Сиро, холодно. У підвалі сухо, тепло. Котики тут, чаще, чаще на вулиці. Ось ми їм вже розклали їжу. Там їдять, тут їдять. Будемо йти під чужі будинки. Бо там, мабуть, теж котики посходилися. Вон дайда, на, найда на висоті наша. Тут долматка чорненькою. Тим ще прийдеться дати на вулиці, бо не всі прийшли. Котики вечерю.